А мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе це ти ще мою вежину бачила. Дивись тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Першою їсть та, якій найменше пощастило. Тобто Діана. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Сміття кидаєш? Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну, все, ти мені вже набридла. Вирішили кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, ідея! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. М -м, як же апетитно ти їси. Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну, це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею полосувати. А де мої піци? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну Нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Нічого собі, справжнє падіння вежі? Ось саме, але ваші непрості, а дуже і дуже смачні. О! І ковбаска лишилася. Все один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Okay. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю. Мій тік-так зі смаком Кока-Коли. А Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Okay. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? ну швидко йдіть до рота. Ага, Мері розгубила всі свої цукерки. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Yeah. Я в захваті. Діана, лише залишилася тільки ти. Come on! Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти весь цей тік-так. Wow. Подивіться, як багато. No. Як це смачно. Так, смачно. Може, ти з нами поділишся у тебе. Он скільки пачок. Поділитися ще чого. Він такий смачний, що я і сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея. Як непомітно вкрасти у тяне хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мирі, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Ей, Звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте. Please. Досить стоп, благаю, перестань. Знатимете, як красти мої цукерки. Точно, вона ж обстрілює нас цукерками! А це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хтом та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте. Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони. І їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Oh, no. Нічого собі, куди мені стільки часнику. Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка. А ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що? Думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні, такої гидоти я їсти не хочу. Бачила б ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти. Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю чесник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. ну, відкривай рот. Сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо! Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з зроду не пахло, якась каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило, ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює, а ти дуже зла, діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки чеснику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте! Виходить? Тепер можна і починати. Каман! Фу так, Лілі, згодна. Часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Тай пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного. Я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно, якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. <звук> Точно, запаху немає. Хоча на смак він теж жахливий. <звук> Діана, тепер твоя черга їсти. Дівчатка, благаю, можна, я не буду їсти всю цю купу? Не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все-таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок чеснику. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так! Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі. Так, залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Складніше, не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене з рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Гей! Hey! Звичайно, жива. Просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива. Я в порядку. Пробач, Діана, ну за те не смерділо. Ану стояти. Сьогодні я першою відкриватиму кришку. Оце так! Це ж корейська локшина. Обожнюю її. Я теж. Так, тільки от я не розумію, чим мені її, її їсти. Руками? Тримай, у мене є палички. Um, uh... mm, ну, гаразд, okay. спробую. Виявляється, це важче, ніж я думала. Але я не здамся. What? Так, вся локшина на столі. Якщо я не зможу з'їсти її так, то я точно зможу намотати її на палички. Так буде набагато простіше. Ой, що ти робиш? Я насолоджуюся своєю локшиною. Будь Обережніше, вона летить на всі боки. Ew. Ну, гаразд тобі, не ображайся. Може, теж хочеш. Ew. Ні, дякую, я обійдуся. Okay. Ну тоді відкривай свою кришку скоріше. Okay. Ого, ось це я розумію, смакота. Ти подивися, який величезний. Та він більше за мене. І смачний, напевно. Якщо він такий великий, може ти і зі мною поділишся? Ні, я сама його зараз їм. Ах так, тоді я сама його заберу. Ходи, це ж мій торт. Був твій остав мій. Дуже вже я хочу його якнайшвидше з'їсти. Нехай навіть руками. Головне, що смачно. Ні, Я не дозволю тобі їсти цю смакоту. Віддай. Не отримаєш. Віддай його мені. Ні, мені, це мій торт. Не хочеш віддавати? Отримуй. Ах так, сама отримуй. Ну все, це війна. Ось тобі, ось тобі. Мій торт. Та хто тобі це сказав? Торт мій. Отримуй. Щоб ми його з'їли. Так ще не пізно, Швидше їж. Торт і поганий. І без тебе знаю. Щоправда, дуже смачний. Можна я буду першою? Мені так цікаво. Ну, давай. Навіщо мені кактус? Він же такий гострий. Він напевно не смачний. Ай, як мені його їсти, якщо в мене від його голки тепер палець почервонів і опух. Вже не знаю, як ти їстимеш, але іншого виходу в тебе немає. А що ж у мене? Нічого собі! Який величезний снікерс! Він такий великий і, напевно, такий же смачний. Потрібно якнайшвидше це дізнатися. Обережніше! Ну, вибач, я не навмисно. Як мені його з'їсти? Не обійтись без пилки. Отримуй снікерс. Зараз я тебе з'їм. Акуратно, усі крихти летять прямо в мене. Не кричи, краще подивися, скільки в ньому начинки. <плес> який він смачний. <плес> Мені начхати, який він на смак. Я вся у ньому. Ну й гаразд. Яка ти нудна. Це все тому, що в тебе немає такої шоколадки, як у мене. Ти просто мені заздреш. Так, вже їж ти мов тварина з мізки. Могла б хоча б виделку взяти. Слухай, якщо тобі так смачно, то маю непогана ідея. Як тобі сподобаються голочки від мого кактусу? Так, ножиці зовсім затупились. Ну нічого. Я все-таки настригла. Впевнена, їй буде дуже смачно. Яка смакота! Ой, звідки у мене голки? Весь язик в них. Ой-ой, здається, пранк вийшов з під контролю. Але нічого, тут допоможе доктор Мері. Залишилося знайти потрібний інструмент. Може, цей? Чи цей? Може щось сильніше? Та гаразд, я жартую. Мені потрібні звичайнісінькі щипчики. Потерпи трохи. Залишилося зовсім небагато, і ти будеш як нова. Все, дякую, звичайно. Але все ж таки ти винна. Тож давай приступай і свій кактус. Я. Дякую, але я навіть не хочу. Він же не смачний. Це не має значення, ти маєш? Гаразд, спробую. Hey, О, ні, єси таки годоту, просто неможливо. Це жахливо. Але гадаю, я знаю, що з ним робити. Раз кактус не можна їсти в такому вигляді, потрібно просто зробити з нього щось смачніше. Думаю, що коктейлі з рожевого кактусу буде дуже нічого. До чого розмовляти, зараз я все і дізнаюся. Вау! О, ні, це жахливо! Навіть пити неможливо. Ану, не чіпай кришку. На цей раз моя черга відкривати першою. Нічого собі, який великий та апетитний бургер. Але гаразд, тепер ти відчиняй. Окей. О, oh, no. oh, ні, це ж черв'яки. Вони такі мерзенні. <ріцел> як їсти черв'яків, я не знаю, зате я точно знаю, як можна з'їсти мій бургер. Він такий соковитий. Комусь би спробувати. <ріцел> Давай, я тебе пригощу. Жар невже <ріцел> ти повірила? <ріцел> <ріцел> ну що ж, пробую. М -м, бургер смакота. Ей, Мері, а як твої черв'яки? Смачні? Ти ще не скуштувала, так давай. <звук> Може, мені їх і не треба їсти. Вони он, навіть у руках не тримаються. Okay. Спокійно, я знаю, що тобі треба. Китайські палички. Ось дякую. Але черв'яки від них смачнішими не стануть. <звук> Звичайно, ні. У цьому і сенс. Давай, менше говори, більше їж. Сподіваюся, мене не знудить. Су, давай, давай. Фу, це навіть виглядає жахливо. Звичайно, я ж їм черв'яків. Ой, здається, він проситься назовні. Не можу його стримати. Виглядає кумедно. Назовні і мені на волосся це різні речі. Яка пакість! Oh, no. <рив> <рив> О, бургер. Ти ділитися зі мною не хотіла, а я ось із задоволенням дам тобі скуштувати трохи черв'ячків. Впевнена, тобі сподобається. Пригощайся, Діано. Тобі має бути соромно. Ти забруднила моє волосся. Але нічого, зате в мене ще цілий бургер є. Приємного апетиту. Окей. Okay. Дякую. Що це таке? Що це був? Звідки це? Це твій друг черв'ячок. Смачно тобі? Невже у мене весь бургер у цій гидоті? Що? Ні, тільки не це. Мене зараз нудить. Мені погано. Та вже неприємно. Що ж у мене? Ой, рожева на Клас. Ось це везіння. Сподіваюся, на мене теж чекає щось смачне. Um. Дивно, що за звуки з-під кришки. Okay. Все ж муха або бджола. Загалом комаха, не буду я це їсти. Заберіть його від мене. Hey, you. Ти їстимеш? Тобі доведеться. Давай починай. Не буду, не, не хочу. Сподіваюся, це створіння, хоча б не кусається. Ай, воно ще й кусається. боляче. Подивись, що ти зробила. Я розумію, що тобі боляче, але тепер ця бджола на моїй нотелі. Забери її. Давай сюди. Може, я все таки зможу спробувати її. Хоча сумніваюся. Їж. Гей. О, ні, не буду. О -о. Ти знову зробила гірше, тільки мені. Вона в мене на голові. Не хвилюйся, я миттю все виправлю. Я прихлопну цю комаху мухобайкою. Що ні? Упс, здається, я перестаралася. Мері, ти жива? Як справи? Дякую, хоча б не вбила. Як тобі не соромно, я ж не спеціально пробач. Натомість мухи більше нема. Отже, тепер я можу спокійно перейти до своєї нотели. Круто. <гум> а на дуже нічого. Рожеву я ще жодного разу не куштувала. А вона виявилася найсмачнішою. Тепер їстимо тільки таку. Головне зараз не залишити жодної краплі. Навіть банку треба вилизати. Ти своє обличчя бачила, вона все в Ой-ой, А ти бачила, що там таке? У тебе на голові? Ні? А що там? А, знову ця муха. Я думала, я її вбила. Виявляється, ні. Але не хвилюся, я швидко з нею впораюся. Ну треба, будь ласка, отримуй. Oh. На ну, що тепер зрозуміла, як це боляче? Та як ти? Так, це дуже боляче. Голова розкалюється. <рес> Ура! Я перемогла. Значить, кришку відчиняю першою. Нічого собі, це ж лядяник. Круто. Yeah! А що в тебе, Діано? Okay. Ой, міді, ненавиджу їх. Eww. Давай, Мері, якщо тобі так пощастило, то ти їси першою. Okay. Я згодна. Тільки сміття в мене не кидай. Ой, я не помітила. Вибач, ну не ображайся, я не спеціально. <плес> Краще подивися, який смачний людяник у мене в руках. Нічого собі, вона ще й хвалиться. Ну, нічого, я тобі швидко весь смак зіпсую. Як тобі кислий, чупачупс? Як смачно. Ой, чому так кисло? Фу. Менше хвалитися будеш. То це ти мені чупа-чупс зіпсувала? Тоді утримуй. Ай, я тепер вся у твоїх слинах, Фу, гидота. нічого потерпиш. Який жил дідянок великий, та жодних сил не вистачить. Мені потрібна допомога. Думаю, дріль якраз підійде. Ось так буде точно набагато смачніше. І швидше. Нічого собі, класний план. Я знаю. Але тепер язик горить. Допоможи швидше. Так, так, так. Зараз допоможу. Ось. Дякую. Без тебе я згоріла б. А тепер можеш приступати до своїх мідій. Смачного. Вже, але ж вони такі мерзенні. Вони сидять у брудній воді, а ще від них смердить. Сподіваюся, вони хоча б на смак не дуже мерзенні. Ой, мене зараз нудить. Hey, you. Мене теж. Ой, полетіла. Забирай свою гидоту. і їж. Все неможливо. Просто жах. Я тебе розумію, але в тебе ще ціла тарілка. За правилами ти маєш це з'їсти. Я морально тебе підтримую. Яка ж ти зла? Гаразд, спробую. Ой, ніяк не відкривається. Така доля, не хвилюйся. У мене є ще щось, щось тобі допоможе. Так я тобі зараз цим молотком поб'ю. Та гаразд, не бійся Я просто жартую. Дивись, це ж справжня перлина. Та я багата. Що? Перлина? Так дай його мені. Вона моя, не чіпай. Ой-ой. Ам? Здається, я її проковтнула. Тепер вона точно моя. о Да, ось це діла.